Дивіться, в Америці ж дуже специфічна система президентських виборів. Вибори проводяться окремо в кожному штаті. І для того, щоб виграти вибори, треба перемогти у так званих свінг-штатах, тобто штатах, де немає, де жодна партія не має сталої підтримки виборців. Тобто вони коливаються. Один раз вони можуть проголосувати за республіканського кандидата, другий раз за демократичного. І той, хто переможе в цих кількох, всього кількох штатах, їх від п'ять-сім, не більше, той і буде президентом. І боротьба має йти за голоси виборців саме в цих штатах. А ці штати специфічні, скажімо, такі штати, як ключові з них Пенсильванія, Мічиган, Вісконсин, де багато, скажімо, робітничого класу, білого робітничого класу. І якщо казати, хто Трамп чи, чи Байден може зібрати там голоси, обидва можуть зібрати голоси. Чи може інший демократичний кандидат зібрати саме в цих штатах голоси, не знаю. Це не, взагалі це питання не вивчалося. Але я думаю, що голоси, особливо у суперництві з Трампом, там може зібрати лише такий демократичний кандидат, який є поміркованим, от, який не, не, не має ніякого зсуву ідеологічного вліво, який є таким як класичним центричним політиком. А, ще, ну, ви, ви, вибачте, це може не політкоректно, бажано, щоб був, був християнином, був чоловіком. Я розумію, що кажу не політкоректні речі, особливо стосовно Америки як країни дуже багатоконфесійної, багатонаціональної, але от факт є фактом, що треба, треба завоювати голоси переважно от робітничого класу, білого, от в цих, в цих штатах. І переможе той кандидат, який здатний, здатний це зробити. Я не кажу, що в демократичній партії немає інших політиків хороших, є, але чи може хтось з них перемогти Трампа, я не, просто не знаю, тому що такі, такі виміри суспільної думки просто не проводилися. Там гіпотетичні опитування в цілому по країні проводилися, які показують, що хіба що Мішель Обама може в цілому по країні зібрати значно більше голосів, ніж Трамп у порівнянні з будь-якими іншими демократичними кандидатами. Але Мішель Обама не збирається балотуватися в президенти, вона взагалі не є політикинею. Ну так, вона освічена, симпатична жінка, вона була першою леді протягом восьми років. Гевін Ньюсом – це чоловік, він губернатор Каліфорнії. А Гретен Вітмер, вона, Гретен Вітмер, вона губернаторка Мічигану. Ньюсом є популярним політиком в Каліфорнії, він, принаймні, його обирають дуже великою більшістю голосів. Але він підтримує Байдена. Він от протягом останнього тижня неодноразово казав, що він повністю підтримує Байдена, і він навіть не пропускає думки, що Байден може знятися з виборів.
А Гретен Віфер, вона, вона дуже успішна губернаторка Мічигану, ну, от ми її бачимо зараз на екрані. Але вона теж публічно заявила, що вона підтримує Байдена. Механізм присутній в тому сенсі, що якщо кандидат, який виграв праймеріс, ну, наприклад, Байден, вирішив, що він не може балотуватися, скажімо, через стан здоров'я, то він може відмовитись балотуватися і, і звільнити делегатів з'їзду партії, які зобов'язали, мають зобов'язання за нього голосувати, від просто дати їм волю, тобто, щоб вони могли голосувати за кого хотіли. Ну так, а таких людей, розумієте, цю, от в Америці насправді йде от така кампанія за те, що Байден знявся з виборів. Це от треба, треба, ніде правда діти, треба про це сказати. Але цю кампанію ведуть засоби масової інформації. Скажімо, телеканал сі ен ен, до нього приєднався, більшість ведучих телеканалів ем ес ен бі сі до нього приєдналися, там, скажімо, газета New York Times, деякі провідні журналісти, скажімо, Томас Фрідман, Девід Ремнік, дуже відомі журналісти. От закликів з боку демократичних політиків до Байдена, щоб він знявся з виборів, ну, їх майже немає. До, до цього часу чотири члени Палати представників, вони сказали, що от вважають, що, що краще би Байден поступився своїм місцем комусь молодому та красивому, отак скажімо. Але у кожного ще може бути свій молодий і красивий. І от буде, якщо Байден, припустимо, зніметься з виборів, то буде боротьба така коротка, але, але дуже запекла між багатьма молодими та красивими та, та прихильниками цих молодих та красивих. І я думаю, що це просто призведе до значного послаблення демократичної партії е, і до її поразки на виборах, тому що просто часу немає. Є чотири місяці до виборів. Будь-який новий кандидат зіткнеться, знаєте, з найбільшою якою проблемою. У нього грошей не буде на те, щоб вести передвиборчу кампанію. Тому що передвиборча кампанія надзвичайно дорога річ. Величезна країна, потрібно мати штаби у кожному штаті, потрібні гроші на телевізійну рекламу постійно, потрібні гроші на організацію передвиборчих мітингів і так далі, і таке інше. І у будь-якого нового кандидата грошей не буде, Байден не може передати гроші, які він зібрав, просто це, це закон забороняє. Відповідь до вас двох частин, доволі коротенька. Частина перша. Була така стаття видання «Політика», але я би навіть посилався не на неї, а на сенатора Венса, який є висуванцем Трампа і головним, так кажуть, головним кандидатом його в віце-президенти. А він казав те ж саме в багатьох своїх інтерв'ю, що Україна має віддати Росії території, що вона має бути нейтральною, вона має бути в НАТО, і тоді буде мир, і всі, всі будуть щасливі. Тобто це, це так і є. Тобто це не те, що от видання «Політико» там з посиланнями на якісь джерела опублікувало. А най-, одна людина, яка є в найближчому колі Трампа, є основним кандидатом в віце-президенти, сена-, сенатор Венс, він каже абсолютно те ж саме слово в слово, причому неодноразово. А друга частина відповіді, ну так, Трамп може думати, що він там про щось домовиться з Путіним, що він до чогось примусить Україну. Ну давайте повернемося з вами в листопад тринадцятого року.
Коли Путін думав, що от він домовився з Януковичем, що Україна не буде підписувати асоціацію з Євросоюзом, а буде вступати до О Д К Б там цього Таєжного Союзу, то український народ з цим не погодився. Так що Трамп може думати, що він там з Путіним про щось буде домовлятися, але український народ може з цим не погодитися. От, от і, і це, це, на жаль, так, тому що в Україні, звичайно, необхідна зброя, щоб було чим стріляти. Але я не впевнений, що, я не впевнений, що якщо Трамп стане президентом, і незважаючи на те, що він буде цього разу оточений людьми іншими від тих людей, якими був він оточений в перший свій термін, коли б його все ж оточували здебільшого республіканські такі класичні діячі, які його дуже стримували, які заблокували багато його дуже таких поганих рішень. Зараз це будуть, це будуть інші люди, його лоялісти, але це не, зовсім не означає, що весь світ буде, буде дивитись в рота Трампу і буде дивитись, звичайно, що вони повинні будуть брати до уваги, що робиться в Сполучених Штатах. Ну, але ж є, є все одно країни, які, європейські країни не можуть не розуміти, що їм загрожує, якщо а, Україна в цій війні буде змушена капітулювати. А, і, і ми можемо що, що завгодно казати, думати, так ми можемо дивитись на те, що в Європі теж, скажімо, там у Франції перемагають ультраправі, які мають інше ставлення до Росії, до Путіна і, і, і були би, напевно, раді з ним про щось домовлятися. Ми бачимо, що Орбан, ще один представник ультраправих, їде до Москви, але інші європейські країни ще є. І я, я не думаю, що вони так легко погодяться на те, щоб підняти руки вгору і, і погодитись з тим, що от, ну добре, нехай Україна не буде, буде мир. Тобто є у людей пам'ять про Мюнхен тридцять восьмого року, не може не бути, бо якщо її немає, ну тоді ми маємо тоді визнати, що світ просто зникне.